Привіт! Скоро поїду по донечку з дружиною, які зараз в тещі. Донечка давно просила мене поцепити їй гойдалку. Хочу це зробити. Для цього потрібно в гойдалці замінити мотузку, по яку поїду в місто. Та вже стара, ненадійна. На цьому горіхові поцепимо її, вона тут висіла раніше. Також на сьогодні в планах поремонтувати фару в мотоблоці, яку я вже ремонтував декілька тижнів назад. Перестала світити. В общем, побачимо, що ми ще за сьогодні зробимо. Ще сьогодні треба буде ось ці всі мішки, це ось тут і ось там далі, повкидати на горище, тут тирса в них, повисипати там, відкрутив декілька досок в гаражі в потолку. Туди ми через дюрку для цього задіємо діда в допомогу. І повкидаємо, поприбираємо з двору. Ну, тут ще трошки тирси в мішки не повсипали, це теж з часом в мішки також на горище. Ну, і покосити двір не мішало б уже, то вже заріс. Ну, це вже, мабуть, не сьогодні.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
На ринок сходив. Основна покупка для донечки. Їдемо додому. Поки ми їздили в місто, то дід вже почав працювати. Дід – це мій батько. Дідом всі почали його називати, коли в мене з'явилась дитина, донечка, внучка дідова. Уже тут почав працювати. Будемо зараз цю тирсу ось туди.
А ні, то вивезти.
Півгодини і гойдалка на своєму місці. Найбільше часу понадобилось, щоб заправити всі ці кружечки, планочки і так далі. Зібрав, повісив. Донечка буде задоволена.
Перейдемо до пошуку неісправності фари. Ну, вона не світить взагалі. Зараз візьму тестера, будемо шукати, чи є живлення. Любий вид ремонту в електрика починається з перевірки, чи є живлення. Тому не будемо грішити на лампочку, для початку перевіримо, чи є живлення. Так. А живлення то немає. Тому ми зря грішимо на лампочку, фара не робить. Тут до фари живлення не доходить, я більше того скажу, не просто до фари не доходить до стартера, ми плюс беремо стартера. Це означає, що ми зараз стартера і не заведемо мотоблок, якщо захочемо таке зробити. Живлення то не приходить до стартера. Що, скриємо акумулятора, коробку з акумулятором. Подивимося наш акумулятор для початку. Так. Міряємо, чи ми маємо живлення на акумуляторі. О, поставимо сюди тестер. Так. Плюс, мінус 12, 49 вольта. Так а що я міряю живлення акумулятора? Ось же наше пошкодження. Відпала маса від клеми мінусової. Ось маса відпала. Що це вона? При їзді від вібрації. Ну, в будь-якому випадку зараз відкручуємо її. Тут перезачищаємо і сюди зажмемо цей кусок. Ну, все, пошкодження знайдене. Тепер беремо ключі і відкручуємо цей хвостик від маси. Будемо сюди його приєднувати. Ключ тут потрібен на 16. Ось. Будемо відкручувати. Так. Це положимо. Не загубити. Так, нам ще ж треба зняти цю клему. Так. Знімаємо ще ці ключиком на 10.
Воно просто відломалося. Ну, візьмемо мідні жилки, зробимо колечко, зажмемо ось тут. Відрізав, зачистив, скрутив. Ну, буде виглядати приблизно ось так. Встановимо, зараз сюди так закріпимо. Ось. Цей сюди. Буде проставочка як шайба. Ну і це приблизно буде ось так виглядати. Це клема маси, тому то, що я ключом торкаюся до цього разом з клемою, нічого страшного. Такого не можна робити лише з цією плюсовою клемою. Її дуже акуратно треба зажимати. А коли ми зажимаємо клему маси, то то, що я ключом достаю, в тому немає нічого страшного. Це важливо не спутати, коли зажимаєш плюсову клему, до корпуса її дотронути не можна. Особливо не можна цього робити, коли вже під'єднана до корпуса мінусова клема. Тоді ні в якому разі плюс нельзя ключом, як зажимаєш, дотронути до маси. Так, що ми тут зажали? Добре. Начебто добре. Зажмемо ще трішки, щоб було взагалі хорошо. Нам. Ну, я думаю, достатньо. Зараз прижимаємо ось тут. І все, готово. Так. Так. Зараз зажмемо.
Затягнули гарно. Ну що, тепер, я думаю, наша фара буде світити. Так. Все добре. А, все добре. Ага, ми її навіть не виключали. Ну що, світить? Світить. Добре.